Думка, до якої привчила мене йога. Якщо щось навантажується, це має бути компенсоване. Якщо я довго стою в складній позі або пропрацьовую якісь ділянки, то потім даю собі момент розслабитись, відпустити напругу або роблю вправи, спрямовані на компенсацію для відчуття комфорту, відновлення та уникнення травм чи перенапруги. І цікаво спостерігати за тим, як мої практики з килимка плавно проникають в усі аспекти мого життя. Бо тепер цей принцип компенсації я почала переносити на своє життя і рутину. Якщо ранок в мене присвячено продуктивності і активній діяльності, то вечір я залишаю для вповільнення, розслаблення і відпочинку. Якщо ранок в мене присвячено роботі, самореалізації, то, повертаючись до колеса балансу, вечір я приділяю родині, друзям і спілкуванню. І не дивлячись на всі мої спроби проживати життя повільно, зранку або серед дня я все ж таки можу себе розігнати емоційно і фізично, і тому я потрохи починаю створювати собі вечірню рутину, намагаючись таким чином підтримувати внутрішню рівновагу, уникати перевтоми і знаходити радість в кожному дні. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В мене сьогодні не типова вечірня рутина, а не ранкова. І я б дуже хотіла поділитись з вами своєю ідеальною рутиною, як людина, яка постійно говорить про баланс, гармонію і турботу про себе. Проте справа в тому, що її поки не існує. Я тільки прокладаю цей шлях, і якщо зранку мені вже все зрозуміло, то вечір в мене ще трохи під питанням, бо немає поки якоїсь стабільності. Наприклад, якщо зранку все залежить, більшість залежить від мене, і я сама там собі все створюю, то вечір мій залежить від того, який настрій і графік моїх домочадців, і мені доводиться все ж таки підлаштовуватись під них і якось міксувати своє бажання створити собі затишок і релакс, і побутові потреби моєї родини. Більш того, поки в мене ще немає чіткої межі, коли закінчується день, де є робота, дитина і хатні клопоти, і починається, власне, ранкова рутина і час, який я можу приділити собі, або час, який я хочу проводити так, як відчуваю. І те, яким буде в мене сьогодні вечір, може так добре відрізнятись від того, що було вчора, або того, що буде завтра. Але все ж таки є базові дії, які я потрохи впроваджую, які я переконую себе, що я маю встигати робити, розуміючи, що піклуватись про себе важливо не менш, ніж піклуватись про інших. І, в принципі, від мого емоційного стану ввечері і моєї адекватності залежить загальний настрій в сім'ї. І те, наскільки я буду приємною і турботливою мамою і дружиною. Основне, чого я наразі намагаюсь досягти, це навчитися перемикати тумблер з людини, яка там щось собі займається саморозвитком, самореалізується, і людиною, яка має бути мамою і дружиною. І єдине, що я ще можу додати, це бажаю вам приємного перегляду. Якщо мені дозволяє час, сімейні плани або настрій моєї дитини, в вечірню рутину я додаю якусь легку йогу, щоб зняти напругу з тіла і розуму, або навпаки трохи його порухати, якщо воно засиділось. І зазвичай далі я переходжу до вечері. Вечеряємо ми всі по-різному і інколи навіть в різний час, і кожен їсть те, що хоче саме сьогодні. Для себе я сьогодні обрала нут та овочі. В мене є заготовка із порізаних свіжих овочів, батат, брокколі і цвітна капуста. До них я додаю залишки нуту, трохи підсолюю, додаю ще куркуму, зазвичай спеції за настроєм, і сьогодні в мене настрій на куркуму. І ще додаю оливкову олію. Добре це все перемішую. Все це разом із картоплею для дитини я буду випікати в аерогрилі. Відправляю приблизно на вісімнадцять-двадцять хвилин на двісті градусів. І буду робити ще собі пасту для овочів. Знадобився варений буряк, одна головка, коріння, як воно там зветься, тофу. І ще я додала сир фета, діжонську гірчицю і чорний перець за смаком.
Все це добре перемішую до стану пасти. І, якщо чесно, буряк я ненавиджу з дитинства, мабуть, але періодично в мене все ж таки виникає таке бажання. І саме в цьому варіанті він мене не дратує. Залишається лише трохи солодкий присмак.
Horse, 'cause I want you and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held
Цю пасту я викладаю на тарілку, формуючи подушку для овочів. Зверху ще вкладаю суміш зелені для салатів. І потім висипаю вже запечені овочі. Ще трохи притрушую зверху сир фета і засипаю все це кріпом. Цього місяця на нього прям підсіла. Дитина в мене більш консервативна в харчуванні, і в нього запечена картопля, оладки з кабачків, огірок, лохина і йогурт. І, в принципі, це все, що він захотів поїсти. І я занадто не наполягала, бо знаю точно, що в обід він поїв добре.
Look out, here she comes, the woman that I love.
Моя страва ж мені дуже смакувала, і я не перестаю радіти, що одного дня я вирішила урізноманітнити свої харчові вподобання. Зазвичай паралельно ми дивимося якісь мультфільми або фільми, які обирає Лев. Я, на жаль, вже позбавлена права обирати собі щось дивитись на телевізорі, але, в принципі, в мене і бажання вже особливо немає. Не найприємніша частина моєї вечірньої рутини, проте чистоту я полюбляю більше, ніж мити посуд. Загалом ввечері я зазвичай прибираю кухню, для того, щоб зранку вона мене не бісила і в мене не псувався настрій через те, що я маю ще щось там прибирати зранку.
I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me.
Додивляюсь мультфільм з Левом. І інколи це мультфільми, інколи ми граємось. Але зазвичай в цей час повертається чоловік з роботи, і я урочисто <laughs> віддаю йому дитину і кажу, що тепер це його дитина, і приділяю увагу і час трохи собі або залишкам хатніх справ. Взагалі я, мабуть, більше полюбляю теплу пору року ще за те, що ми більшість часу проводимо на вулиці, і квартира не набуває стану руїн одразу через десять хвилин після прибирання. Взимку ж відчуття, що я постійно щось прибираю-прибираю, а воно все <laughs> ніяк не прибирається.
І, наприклад, ця штука мене дуже рятує. Вона працює по два-три рази на день. Взагалі я все сильніше починаю закохуватись у речі, які якимось чином можуть оптимізувати мій час, трохи розвантажити список справ, які я маю виконати, і при цьому не займають багато місця і не потребують особливого догляду. І коли основне таке вже все дороблено, я ховаюсь у ванній кімнаті приблизно хвилин на сорок і приділяю увагу лише собі. Мені дуже сподобалась ідея з романтизацією життя, тому я потрохи додаю в свою рутину якісь атмосферні штучки, щоб мене і візуально щось тішило, і якщо я захочу заплющити очі, аромати продовжували створювати атмосферу затишку і заспокоєння, і тіло відчувало якісь приємні і м'які текстури. І зазвичай для більшого розслаблення я ще вмикаю якусь музику, щоб кайфували всі мої органи почуттів.
Take away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options. Now I'm not
І загалом для того, щоб позбутись відчуття тривоги або напруги, накопиченої за день, або відчуття внутрішнього поспіху, всю свою вечірню рутину я спрямовую на те, щоб робити прості речі більш повільно. І при цьому вже не важливо, якою саме буде моя рутина, чи я буду робити якісь розслабляючі дії для себе, чи я буду прибирати, чи ми будемо десь гуляти з родиною, з друзями, робити звичні і, можливо, навіть трохи автоматичні дії більш повільно звучить доволі просто, проте цілком дієво. Ввечері я трохи більше уваги приділяю своїм зубам. Окрім звичайної чистки, я ще використовую зубну ніч і інколи ще іригатор, але в принципі нитки мені зазвичай достатньо. І також я зараз ношу спеціальну капу.
Тому, якщо я інколи виглядаю незадоволеною, це не мій настрій, це працює моя капа. Носити я її буду приблизно півроку. Ношу я її для того, щоб розслабити м'язи вилиць. Вони в мене зараз в гіпертонусі, і через це щелепа їде трохи назад, змінюється прикус. І в моєму випадку, для того, щоб почати вирівнювати, можливо, зуби, стоматолог порадила почати саме з цієї капи. Чоловіче населення моєї квартири сьогодні повертається трохи пізніше, ніж зазвичай, і тому я повертаюсь разом із ними на кухню. І, в принципі, для них в мене є заготовки, які я завчасно роблю. Єдине, що мені потрібно, це все розігріти, дорізати і все.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me.
І це, в принципі, те, про що я казала. В нас інколи немає ввечері нормованого графіку. Тому все, що ми, в принципі, робимо ввечері, це насолоджуємось моментом, пливемо за течією подій і відпускаємо напругу. Єдину звичку, яку я намагаюся вкоренити в нашій родині, це лягати не пізніше десятої години. І, звісно, я періодично зустрічаю супротив, найчастіше, звісно, з боку дитини. Проте м'яко і поступово ми йдемо до цього.
Never felt before, but she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, nah, nah. Never know, nah, nah. She will never know, nah, nah.
Ввечері з собакою ми гуляємо або вдвох, або переважно чоловік. Мені їх залишається лише погодувати і приділяти їм трохи уваги, бо після народження дитини відчуваю, що вони наче трохи відійшли на інший план. З основного, що я роблю ще ввечері, це планування, для того, щоб комфортно починати наступний день і самоорганізовувати себе. Ввечері я прописую основні задачі. І далі ми переходимо до банних справ дитини. І, щиро кажучи, це та дитина, після якої другу я, мабуть, захочу не скоро. Але в цілому гріх жалітись, бо насправді він мене багато чому вчить, особливо терпінню, прийняттю і вмінню чути думку інших. А також саме він мене вчить захищати якісь свої особисті кордони. Знаєте, є такий вислів «кармічний партнер». Так ось це, мабуть, моя кармічна дитина. І в нього зараз стадія, коли він безкінечно говорить, і я намагаюсь максимально це підтримувати. І спочатку це розмови про те, що він бачив за день, а потім ми вирішуємо якісь філософські питання на тему, навіщо він нам потрібен, чи він потрібен взагалі, і, можливо, б нам було без нього краще. І коли він переконався, що його все ж таки люблять, ми продовжуємо нашу рутину. Перед тим, як лягти спати, нас ще чекає демонстрація його вмінь і навичок. І потім ми виконуємо наші маленькі традиції. Це обійнятись всією родиною перед сном, задовольнити потребу льва в тактильності, відчуттю потрібності, відчуттю любові.
We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Потім ми читаємо якісь книжки, і ми ще з ним сидимо, чекаємо, поки він засне. В цей час я можу собі щось почитати сама, або монтую відео, або відповідаю на коментарі. Зараз, до речі, читаю «Світ йоги Ошо», і я, мабуть, вже раз п'ятий за все життя починаю її читати, і тільки зараз вона мені зайшла далі середини. Мабуть, все ж таки настав її час в моєму житті. Ще з нових звичок я на ніч п'ю свої БАДи і вітаміни. І насправді переважно це магній і колаген. Також перед сном я готую собі склянку води на наступний день, щоб почати ранок одразу з водички.
І з приємного перед сном я роблю собі масаж стоп, прокатую їх м'ячиком. Звісно, якщо пощастить, я можу напроситись, і масаж робить чоловік. Проте і в нього не завжди є сили, тому м'ячик мені в поміч. І, в принципі, з цього складається моя сьогоднішня вечірня рутина. Лягти я намагаюся до одинадцятої години, і з важливого не йду у соціальні мережі. І я дякую вам за увагу, сподіваюсь, відео сподобалось. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.